Кабмін у вогні. Росія вперше за всю війну атакувала урядові будівлі України. Мінус стратегічне НПЗ Путіна. Українські дрони за сотні кілометрів обірвали логістичний маршрут окупантів. Путін готовий зустрітися із Зеленським не тільки в Москві. Чому бункерний погодився на поступки? Трамп може зустрітися із Сі вже наступного місяця. Рейтерс зобов'язали видалити фрагмент розмови лідера КНР та РФ. Що такого вдалося почути журналістам? Та американська допомога повертається. Суд зобов'язав Вашингтон повернути міжнародну підтримку. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Вперше за всю війну окупанти вдарили по урядовій будівлі в Києві. Під ранок російський шахед вразив верхні поверхи Кабінету міністрів України. Загалом цієї ночі Україна пережила чи не наймасовіший російський повітряний терор. Балістикою, крилатими ракетами та шахедами атакували Кривий Ріг. На Київ летіли дрони та ракети. Безпілотники противник скерував на Одесу і обстріляв Кременчук на Полтавщині. Столиці дісталося найбільше. Через російську атаку у Святошинському районі Києва загинуло двоє людей – молода жінка та дитина віком до 1 року, повідомили в КМДА. Пошкоджено кілька багатоповерхівок. В одній з 9 поверхівок сталася пожежа із 6 по 9 поверхи. Частково зруйновані перекриття. Ще у двох будинках виникли пожежі. Знищено парковку із авто. У Дарницькому районі зафіксоване влучання в 4-поверховий житловий будинок. Загорілося на двох поверхах. Є часткове руйнування. Також повідомляється, що у Печерському районі внаслідок ймовірного збиття дрона загорілася будівля Кабінету міністрів України. За інформацією ДСНС, станом на ранок у столиці відомо про 18 постраждалих. У Кривому Розі внаслідок обстрілів постраждало троє чоловіків. Один із них у тяжкому стані. Зранку окупанти поцілили по місцевому підприємству, повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. Протягом ночі росіяни атакували місто дронами та шахедами. Через атаку ударних дронів в Одесі постраждало троє людей. Внаслідок влучань пошкоджений багатоповерховий житловий будинок. Рятувальники ліквідували загоряння на верхньому поверсі. У Кременчуці на Полтавщині ракетою пошкоджено дорожнє покриття мосту через Дніпро. Там тимчасово перекрили рух. Наразі на місці влучань продовжують працювати екстрені служби. І відповідь не змусила себе довго чекати. Цієї ночі сили оборони атакували Ільський НПЗ у Краснодарському краї РФ. На місці зафіксовано пожежу та влучання у технологічну установку, передають російські телеграм-канали.
Ураження нафтопереробного заводу підтвердили і офіційно. Губернатор регіону написав, що через падіння уламків спалахнула одна із установок підприємства. Постраждалих нібито немає, а персонал заводу тимчасово евакуювали в укриття. Зазначу, що Ільський НПЗ знаходиться за 360 кілометрів від території України та є одним із стратегічних підприємств для російської армії. За даними керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, річна потужність НПЗ становить близько 6,6 мільйонів тонн нафти. Завод виробляє паливо, мазут, бітум, газоль та інші нафтопродукти. Били раз на 3 дні. Сили безпілотних систем відзвітували за свою роботу у серпні та показали кадри ударів по НПЗ, які вдалося здійснити за минулий місяць. Так, у серпні 2025 року оператори 14-го полку сил безпілотних систем у взаємодії з іншими підрозділами сил оборони здійснили 11 операцій в глибокому тилу ворога. Головними цілями для ураження стали об'єкти нафтопереробної інфраструктури Росії. Зазначається, що удари ускладнили ротацію, забезпечення та маневрування окупаційних військ. Глибинні ураження полку спричинили різке скорочення нафтопереробних потужностей, порушення звичних ланцюгів постачання нафтопродуктів і дефіцит пального по всій території Росії. За даними бійців, атаки також зупинили переробку майже 6,5 мільйонів тонн сирої нафти, яку росіяни не можуть використати у власних цілях. Тим часом проблеми з нафтою у росіян вистачає і без українських дронів. Уже понад рік в РФ не можуть подолати наслідки екологічної катастрофи, яка сталася в результаті зіткнення двох танкерів у Чорному морі.
Чорне море – одна з головних екосистем регіону, що живить мільйони людей і підтримує життя тисяч видів морських організмів. Але сьогодні і вона опинилася під загрозою. Наприкінці серпня біля узбережжя Новоросійська сталася аварія, яка може стати однією з найсерйозніших екологічних катастроф останніх років.
Ну, во-первых, это, конечно, беда экологическая, это совершенно очевидно. Капитаны судов нарушили соответствующие правила, не ушли вовремя в укрытие. Почти 40% топлива вытекло.
29 серпня під час перевантаження нафтопродуктів через плавучий шланг під час відвантаження танкеру стався прорив. За офіційними заявами російської влади, у море потрапили близько 30 кубометрів нафти. Вже за кілька годин пролунали запевнення, розлив локалізований, все під контролем, небезпеки нібито немає. Однак реальність показує зворотнє.
Вот здесь хорошо видно масштаб трагедии. Это уже слоеный пирог получается из мазута и песка.
Посмотрите, на какую глубину он уже проник. Приходится снимать слой песка, где-то сантиметров 50-60.
Міжнародні організації та незалежні екологічні експерти вивчили супутникові знімки та повідомили, що площа забруднення становила не менше 50 квадратних кілометрів у перші години. А потім нафтова пляма розрослася до ще більших масштабів, а це близько 350 квадратних кілометрів. На поверхні Чорного моря виявилося щонайменше 10 тонн нафтопродуктів.
Запах стоит, как будто на нефтеперегонном заводе. Все побережье усыпано черными пятнами.
Это, короче, блин, катастрофа, блин, экологическое бедствие, блин. Это просто экологическое бедствие.
Але найтривожніше – пляма рухається. Під дією течії вона поступово наближається у бік Керченської протоки, загрожуючи узбережжю тимчасово окупованого Криму. Вже сьогодні експерти фіксують напрямок поширення саме в цю зону. Це означає, що найближчим часом забруднення може досягти берегової лінії, торкнувшись пляжів та курортних районів.
Друзья, такая ситуация. Первый мой заход в море, сразу одной ногой испачкал в мазуте. Он причем не стирается.
Это не смешно, это катастрофа.
Но он так.
Наслідки для екосистеми є просто колосальними. Нафтова плівка, навіть якщо її товщина менша за міліметр, перекриває доступ кисню до води. В результаті масово гинуть риби, молюски та інші морські організми.
Мазут – это остаток перегонки нефти. То есть это тяжелый, мы еще говорим, кубовый остаток. То есть все летучие фракции улетели, остается тяжелая маслянистая жидкость, богатая асфальтенами, в ней много серы, азот, тяжелые металлы. Да? То есть вот это мазут.
Саме тому екологи б'ють на сполох. Те, що російська влада називає локалізованою подією, насправді перетворюється на регіональну катастрофу. Нафта не стоїть на місці, вона рухається, розтікається, і зупинити її у відкритому морі надзвичайно складно. Сьогодні міжнародні організації вимагають допустити незалежних експертів на ліквідацію наслідків, але російська сторона продовжує заявляти, що ситуація не становить загрози. Тим часом супутникові знімки та дані моніторингу показують зворотнє: забруднення збільшується. Що буде далі? Якщо заходів щодо очищення не буде вжито найближчим часом, наслідки виявляться катастрофічними не тільки для природи. Удар прийде і по прибережних спільнотах, туризм, рибальство, економіка – все це залежить від чистоти Чорного моря.
У Путіна катастрофічні втрати на фронті. Аналітики підрахували, скільки своїх бійців Росія не дорахувалася у провальному літньому наступі. Отож, за підрахунками експертів UA War Infographic, окупанти цього літа втратили близько 94 тисяч військових убитими та пораненими. Аналітики також підрахували, що протягом літа сили оборони знищили понад 32 тисячі одиниці ворожої техніки. Також зазначається, що за цей період окупанти випустили майже 600 ракет і понад 16 тисяч дронів. По всій Україні пролунало більше 4 тисяч повітряних тривог.
Путін готовий зустрітися із Зеленським не тільки в Москві. Про це заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Останній стверджує, що під час зустрічі з словацьким прем'єром Путін заявив, що готовий до розмови із Зеленським де завгодно. Хоча Фіцо визнає, що ця зустріч не принесе багато політичної користі, мовляв, Путіна не оцінять росіяни. Серед іншого, Фіцо підхопив російський наратив про те, що РФ, мовляв, повинна отримати гарантії безпеки. Також прем'єр Словаччини підтримав іще один наратив російської пропаганди про дискримінацію російськомовного населення та заявив, що війна складніша, ніж здається. А як ви вважаєте, чи є шанси до чогось домовитися, якщо зустріч Володимира Зеленського та Путіна відбудеться? Пишіть нам просто зараз у коментарях. Нам буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. А поки в Москві продовжують зривати мирні перемовини, Кремль потроху тверезіє від санкцій, які лише набирають обертів. Нова промислова криза тепер вдарила по заводам, які виробляють сталь. Торгувати залізом більше немає з ким, а споживати продукцію в таких об'ємах в РФ просто нікому. Тож рішення напрошується саме собою – закриття підприємств.
Росія занурюється у нову промислову кризу.
Огромная российская металлургия попала в беду. Куда девать ее, не знает. Они сейчас просят помощь. А помощь, в общем, особенно оказать-то не из чем, денег-то нету.
І поки бункерний повідомляє, що все йде за планом, російська металургія стикається з потужним ударом. Падіння попиту, закриті експортні ринки та дорогі кредити загрожують повною зупинкою заводів. Олександр Шевелєв, генеральний директор «Северсталі», на частку якої припадає 14% усієї виплавки сталі в РФ, попереджає: галузь повертається до кризи масштабів 90-х років, коли металургія переживала справжнє руйнування. Якщо ситуація не зміниться, наслідки можуть бути катастрофічними для всієї промисловості.
Дефіцит фінансів здатний у довгостроковій перспективі перетворити промислові підприємства на купу іржавого металу. Металурги зіткнулися з різким падінням попиту, а найбільший ризик, який зазнає нинішня криза, це повна зупинка розвитку.
І з кожним днем ситуація стає все більш тривожною. За даними Росстату, у липні обсяги випуску металопродукції впали на 10,2% порівняно з минулим роком, що стало найбільшим падінням з початку війни і майже вдвічі сильніше за спад у перші місяці вторгнення в Україну – мінус 6% у червні 2022-го. З кінця 2024 року галузь перебуває у мінусі, скоротившись на 1,5%, а до літа 2025-го спад прискорився майже утричі.
Споживання металів у Росії падає двозначними темпами на тлі охолодження економіки, насамперед у будівництві та машинобудуванні. Завершення війни також може стати ризиком для металургів, оскільки у цьому випадку почне знижуватись споживання металів у оборонно-промисловому комплексі.
Найбільший удар відчувають ключові підприємства. Магнітогорський комбінат – один із найбільших у Європі і другий за обсягами в Росії, повідомив про зниження виробництва сталі на 18%, чавуну на 9% за другий квартал. Мечел скоротив продаж сталі на 11%, ТМК на 18% за сталевими трубами та майже на 22% за безшовними. За перші 6 місяців ТМК поніс збиток у 3,2 мільярди рублів. Мечел понад 40 мільярдів, ММК та Северсталь зафіксували негативний грошовий потік на 4,8 мільярда і 29,1 мільярд рублів відповідно.
На самом деле проблемы испытывает вся экономика Российской Федерации. И просто когда мы говорим о больших стратегических предприятиях, это как бы более очевидно. Почему? Потому что все крупные российские предприятия, металлургия, нефть и газодобыча и многие другие, они, как правило, были ориентированы на экспорт. Санкции, проблемы, связанные с реализацией продукции на внешних рынках, привели к тому, что они первыми почувствовали вот, собственно, все эти неурядицы, связанные с войной. С другой стороны, внутренний рынок Российской Федерации, он тоже, в общем-то, сокращается. Сокращается во многом благодаря тому, что нужны деньги на войну. Раз нужны деньги на войну, то сокращается целый ряд программ, в том числе инвестиционных программ, которые раньше финансировались государством. Ну, например, так называемая дешевая ипотека и многие-многие другие вещи. В результате падает, например, спрос на продукцию металлургии со стороны строительства.
І тоді виникає ланцюгова реакція.
Строим меньше, потому что люди меньше покупают. И с другой стороны, мы построили очень много жилья, которое мы не можем продать. Естественно, новые программы строительства замораживаются или откладываются на будущее, а это означает снижение спроса, скажем, на продукцию тех же самых металлургов, ну и такой, так сказать, цепной эффект.
Експорт також перестав рятувати галузь. Минулого року за кордон вдалося продати лише 20 мільйонів тонн сталі, на третину менше, ніж до війни. Але навіть ці обсяги сьогодні стають збитковими. Різкий ріст курсу рубля вбиває прибуток. І метал, за словами експертів, практично неможливо експортувати економічно вигідно.
В экономике проблемы, когда они накапливаются, они сами по себе не рассасываются. Как правило, решением проблем является кризис, большой или маленький.
З колись локомотива російської економіки металургія перетворюється на галузь із від'ємною динамікою та зростаючими боргами. Якщо ситуація не зміниться, десятки тисяч робочих місць, а разом із ними й цілі міста, заводи ризикують опинитися на межі вмирання.
Росія повертається в реальність, де метал більше не опора, а символ кризи. І ця криза починає поглинати всю систему країни-терористки.
Історична зустріч може відбутися уже наступного місяця. Президент США Дональд Трамп може поспілкуватися зі своїм китайським колегою Сі Цзіньпіном під час саміту країн Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва на початку жовтня, пише CNN. За даними джерел видання, глава Білого дому зі своїми радниками таємно готуються до поїздки у Південну Корею на зустріч міністрів торгівлі АТЕС. За словами трьох чиновників адміністрації, саміт заплановано провести у місті Джонджу 31 жовтня і 1 листопада. І ця зустріч розглядається як ключова можливість для Трампа зустрітися із президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Наразі ведуться серйозні дискусії про двосторонню зустріч на полях саміту. Також відомо, що під час телефонної розмови у серпні Сі запросив Трампа і його дружину відвідати Китай, і американський президент відповів взаємним запрошенням. Хоча дати зустрічі ще не визначені. Безпрецедентна подія. Китай змусив Reuters видалити відео діалогу Путіна і Сі Цзіньпіна, які журналісти зняли на військовому параді у КНР. Як повідомляється, агентство відкликало 4-хвилинний ролик, що містить діалог між Путіним та президентом Китаю, на якому обговорювалася можливість того, що люди житимуть до 150 років. Агентство Reuters змонтувало фрагменти розмови у 4-хвилинне відео та розповсюдило їх серед понад тисячі глобальних медіаклієнтів, включаючи великих міжнародних новинних мовників та телевізійні станції по всьому світу. Однак напередодні від центрального телебачення Китаю надійшов лист, в якому йшлося, що Reuters перевищило умови угоди про використання. У листі також критикується редакційна обробка цього матеріалу. Очевидно, хтось дуже переживає, що преса дізналася про бажання лідерів РФ та КНР жити вічно. Рішення Трампа були незаконні, і міжнародну допомогу Сполучених Штатів потрібно повернути. Суд США зобов'язав адміністрацію Білого дому розблокувати програми USAID. Так, апеляційний суд округу Колумбія 6 вересня відхилив спробу адміністрації президента Дональда Трампа заблокувати рішення нижчої інстанції, яке забороняло одностороннє скорочення витрат на іноземну допомогу. Тепер уряд зобов'язаний у стислі терміни спрямувати приблизно 11 мільярдів доларів на проекти, вже затверджені Конгресом США, пише Reuters. Нагадаю, майже відразу після інавгурації на другий президентський термін Трамп призупинив на 90 днів фінансування всієї іноземної допомоги. Далі її надання взагалі було скасовано.
Кому війна, а кому заробіток під завивання повітряних тривог. У Польщі розбився невідомий повітряний об'єкт. Поліція розглядає версію із безпілотником контрабандистів. Речник Міністерства національної оборони Януш Сеймей заявив, що об'єкт, який упав у Люблинському воєводстві, не має жодних військових ознак. Найімовірнішим поясненням є катастрофа контрабандистського безпілотника, яку перевіряють слідчі. Примітно, що дрон впав лише за кілька сот метрів від житлових будинків, а сам проліт відбувся в той час, коли на заході України лунала повітряна тривога. Більше подробиць інциденту наразі немає. Повідомляється, що поліція обстежує місце падіння і намагається визначити тип БПЛА. Тим часом значно більше досвіду роботи із безпілотниками у українців. Ті не просто навчилися визначати тип практично будь-якого безпілотника, а й майструвати власні дрони практично під будь-які задачі. Чим сьогодні може здивувати наші сили оборони безпілотних систем, дивіться просто зараз.
Зграї дронів із штучним інтелектом уже вийшли на поле бою. На новому рубежі військових дій Україна використовує технологію, яка дозволяє групам безпілотників спілкуватися та приймати рішення незалежно від їхнього оператора.
За словами західних журналістів, Україна використовує штучний інтелект у військових операціях, щоб групи дронів могли координувати свої дії для атак на добре захищені російські позиції. Військові експерти стверджують, що операції із залученням великих та малих груп безпілотників є новим етапом у війні. Подібні нововведення дозволяють одночасно задіяти десятки або навіть тисячі дронів для подолання будь-яких засобів ППО, чи то міста, чи окремого військового об'єкта.
Если удастся нарастить масштабы производства и будут так называемые роевые атаки, да, то есть когда рой летит, то понятно, что ты, ну, сбиваешь часть роя, но ты не можешь сбить для 100 дронов, которые летят одновременно. Ну вот в этом случае, конечно, будут очень большие нарушения энергосистемы, большие нарушения, значит, транспортной системы, и начинается разрушение нормальной жизни. Мы это, собственно, видели в этом году по авиационному транспорту, теперь видим по железнодорожному. Вот эта дроновая война, она сделала Россию слабой. Невозможно всюду поставить системы ПВО, их просто в таком количестве нету.
Ця інноваційна технологія є провісником майбутнього бойових дій, запевняють аналітики. Тим часом у самій українській компанії, яка розробила унікальне програмне забезпечення, відкривають завісу таємниці над тим, чого можна чекати від нової військової розробки. Виявляється, рій з ударних дронів, як живий організм, аналізує те, що відбувається в режимі реального часу, і приймає рішення, виходячи з ситуації.
Дрони можуть вирішувати, який з них вдарить першим, і адаптуватися до обставин, наприклад, якщо у одного із них закінчиться заряд батареї. Українські військові почали використовувати цю технологію близько року тому для встановлення мін. З того часу її застосовують для ураження російських військових, техніки та інфраструктури.
І застосовують, варто визнати, вкрай ефективно. У Кремлі при словосполученні «рій дронів» починається тремтіння в колінках. Навіть ворог зізнається, що протидіяти подібній українській передовій зброї йому просто нема чим.
Действительно впечатляют.
До речі, якщо щось у подібній автономній операції піде не за планом, система відразу передасть управління до рук живого оператора. Благо, допомогти у цьому обіцяє ще одна українська передова технологія «Колібрі 13 FR1». Це так званий дрон-ретранслятор для FPV з автономною навігацією та стійкістю до РЕБ. Дешева альтернатива китайському DJI, що активно використовується на фронті.
Если в самом начале российского вторжения Россия била ракетами и дронами практически в одни ворота по территории Украины, Украина не могла отвечать, нечем было, практически нечем отвечать по территории России, то теперь мы, как говорится, находимся здесь. Да, теперь у Украины есть и дроны, которые выносят российскую промышленность, у Украины появились дальнобойные ракеты. Ну, как говорит Путин, СВО идет по плану, видимо, и это тоже по плану.
Новий вітчизняний БПЛА – це не просто дрон, це ціла система, до складу якої входять два носії-ретранслятори, наземна станція управління та додаткові антени. Такий підхід дає змогу забезпечити стійкий канал зв'язку на тактичному рівні. Конструкція дрону модульна, що дозволяє швидко замінити пошкоджені елементи прямо на полі бою. Серед переваг української «Калібрі» – стійкість до сильного вітру, низьких температур та можливість експлуатації як вдень, так і вночі.
Когда их научат взаимодействовать друг с другом, когда их научат друг друга наводить на цели, или там друг друга страховать, скажем так. Вот как мы видим, да, на всяких китайских шоу показывают, когда дроны в небе выполняют всякие вот такие вот красивые фигуры строят. Вот будет то же самое. Только на войне. Вот это будет, конечно, вообще просто ужас тихий, непонятно совершенно, как можно будет с этим бороться, если дроны научат думать, скажем так, или там принимать решения какие-то. Особенно если дроны научат принимать решения на поражение. Вот это будет вообще кошмар лютый абсолютно.
Чим на все це відповідає Кремль? Замість того, щоб займатися розробкою нових типів систем ППО, Путін вкладає всі сили російської оборонки на створення нових і нових способів терору. Зокрема, активно вдосконалює свої шахеди, навчаючи їх якомога прицільніше бити по житлових будинках мирних українців.
Такою неприємною для нас новиною напередодні поділився фахівець із військових радіотехнологій із позивним «Флеш». За його словами, російські мопеди з недавніх пір стали набагато небезпечнішими і смертоноснішими.
Свіжа знахідка щойно, як бачите, антени стоять на краях крил. Модеми та камери, на жаль, на відміну від гербер, знайти не вдається. Вони розбиваються і горять. Хто не в курсі, це нова версія шахеда, який може керуватися онлайн з Росії, може вести розвідку та атакувати навіть цілі у Русі.
Однак варто віддати належне, український ВПК задовго до цього взявся за покращення української системи протиповітряної оборони. Працюючи на випередження ворога, наші інженери вже активно розробляють власний аналог «Хімарса». Закордонний ракетний комплекс довів свою ефективність на полі бою, високу точність та можливість працювати на великих відстанях. Це саме те, що нам потрібно для України. Власний аналог американського озброєння означає не тільки зниження залежності від поставок союзників, а й можливість адаптації системи до сучасних умов війни та специфіки бойових дій. Поки що технічні характеристики української системи не розкриваються, проте експерти припускають, що йдеться про колісну платформу з високою мобільністю, здатністю запускати керовані ракети на відстань у сотні кілометрів. Тож окупантам саме час починати готуватися до нових сюрпризів від ЗСУ.
Хотіли легкої наживи, але перестаралися із вибухівкою. В Чернігові двоє чоловіків замість того, щоб пограбувати банк, практично висадили в повітря цілу будівлю. Сама подія відбулася ще минулого року, але вироки фігуранти обвинувачення отримали тільки зараз. Відповідно, обох засуджено до 8 та 7,5 років за ґратами, повідомили в поліції Чернігівської області. Нагадаю, у травні 2024-го близько 4-ї ранку до поліції надійшло повідомлення про вибух та пожежу у приміщенні банку в центрі Чернігова. Вибухом було пошкоджено будівлю та припарковані поруч авто. Люди не постраждали. За результатами огляду місця події поліцейські встановили, що вміст сховищ банку не пошкоджено. Там, до слова, зберігалося близько 5,5 мільйонів гривень. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.